Злом банківських карток. А тепер розберемося, що відбувається, коли шахраї дізнаються ваш номер телефону. Буду розповідати на прикладах обманутих на десятки і навіть сотні тисяч гривень людей, які звернулися до мене за допомогою. Телефонний дзвінок. На іншому проводі особа, представившись працівником банку, вашого банку, повідомляє, що була спроба скористатися вашою банківською карткою і просить підтвердити вашу особу, відповівши на смс-повідомлення, яке він щойно вам відправив на телефон. Ви відповідаєте, і за 1-2 хвилини вашу банківську картку відв'язують від вашого номера телефону та прив'язують до іншого номера телефону, змінюють пароль, а всі кошти переказують на інший рахунок. Але найбільш витончений та небезпечний спосіб – це коли на ваш рахунок беруть кредит і одразу переказують кошти на інший рахунок або купують товар в кредит. Мало того, що вам доведеться віддати банку кредит, та ще й виплатити відсотки. Як гадаєте, чимось можна допомогти таким людям? Ні, я навіть одразу це і пояснюю. Чому? По-перше, поліція не знайде шахраїв, а якщо якимось там фантастичним дивом знайде, то коштів у них вже не буде. По-друге, шанс стягнути викрадену суму з банку є. І, в принципі, це можливо. Це їхня фактично прогалина в системі безпеки, але це роки судових просто процесів і гарантувати позитивне рішення вкрай складно. Тож, коли намагаються применшити масштаб витоку інформації та неможливості отримати доступ до Банк ID, це повна маячня. Замість того, щоб вимагати посилення та введення персональної відповідальності за викрадення персональних даних, у нас намагаються зробити винним адвокатів, які, мовляв, не знають взагалі, про що говорять.